Я тільки вийшла із фільму "Ворон", і це просто трендець. Сьогодні підкаст буде лише голосом, щоб випустити його свіженьким, гаряченьким, тільки що з кіно, щоб без довгого продакшену. Привіт! З вами Кіновідьма, і у рубриці "Я дивлюсь кіно, щоб вам не прийшлось", або "Що новенького у кіно" "Ворон 2024". Не забудьте про підписку, лайк і репост. Погнали! Що це за фільм і що про нього кажуть? "Ворон 2024" з самого початку оголошення про цей фільм викликав багато протиріч і нарікань, адже оригінальний фільм з Брендоном Лі – це класика, і його просто не варто зачіпати. Так вважають фанати, і я також. Він ідеальний в тому вигляді, в якому він є. Про цю франшизу навіть є забобон, що всі його перезйомки провалюються. Власне, як і цей. До того ж, недавно головний актор вийшов і сказав, що фільм закінчився не так, як він хотів, тому що залишив надто широку можливість на продовження. А головний сценарист сказав, що незадоволений кінцевим результатом. По прикидкам експертів, фільм має провалитись у прокаті і набрати у перший вікенд лише 9 мільйонів доларів, що, звичайно, величезні гроші, але не для нинішнього кінематографу. Та і фільму, на який витратили 50 мільйонів лише на продакшн без реклами. Мої враження. Коли я йшла на це кіно, я знала, що воно буде не схоже на те, що було в оригінальному кіно і коміксі. Я була до цього готова. Трейлер, власне, вже все розкрив. Я думала, що це буде бігалка-стрілялка, такий собі Джон Вік на мінімалках. І була до цього, ну, серйозно готова. Але я не була готова до того, що відбувалося на екрані насправді. Це не "Ворон". Якщо коротко, його з оригінальним кіно зв'язує назва, імена двох героїв, наявність ворона у кадрі, трошки, їх смерті, хоча це не точно, і концепт того, що Еріка не можна вбити. На цьому, власне, вся схожість закінчується. Сюжет зовсім різний, атмосфера зовсім інша, фільм страшенно затягнутий, в ньому відсотків 20 займає ходьба головного героя, інших персонажів, коротше, це триндець. Екшон дуже короткий, він йде невеликими вставками в другій половині фільму. І ви, власне, майже весь його вже у трейлерах бачили. Перших 40 хвилин йде предісторія, яку, ну, абзац, як нудно показують і як нереалістично. І Ерік, і Шері люблять заборонені речовини. Це виносить одразу і відбиває бажання їй вірити і співпереживати. Адже до всього іншого тут заборонені речовини, ну, дуже-дуже романтизовані. Потім вмішують демонічний аспект, що зносить фільм із містики у фантастику, причому таку аля, ну, супернатуралів. І це взагалі не в'яжеться із оригіналом. Весь концепт ворона нам просто в лоб пояснює якийсь мужик. Причому хто цей мужик, нам так і не розкажуть. Вони зробили фільм, ну, дуже-дуже брутально кривавим, що є в оригінальному коміксі, і тут респект. Але фільм це ніяк не рятує, тільки вбиває.
В тебе відчуття, що тобі страшенно нудно, а потім бридко, а потім знову нудно, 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 бридко, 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 нудно, незрозуміло, бридко, нудно, нудно і так весь фільм. Ворон як птах у фільмі просто є. В нього типу має бути практична функція, про яку кажуть, але її по факту немає. Це вам непродуманий концепт оригіналу. Сюжет без спойлерів наступний. В нас є хлопчик з серйозними моральними травмами, які нам не пояснять, але на початку фільму вмирає кінь. І я не жартую, це одна з перших сцен фільму. І це не сильний спойлер, бо це, по суті, не впливає сильно на сюжет, крім того, що наносить моральну травму дитині, головному герою, і мені, бо я люблю тварин і не люблю, коли їх вбивають в кіно, особливо в перших 3 хвилинах. Далі їх показують уже дорослими. Є у нас ще дівчинка, на яку полюють, вона потрапляє у лікувальний центр від залежності, там знайомиться з нашим хлопцем. Далі їх прикінчать, це ви теж бачите у трейлері. Ну і він воскресає. І щоб врятувати її, і так, це не має відношення до оригіналу, він має встановити справедливість. Висновок. Фільм на 3 з 10. 1 бал за кривавість, як в оригінальному коміксі, 1 за сцену, коли він сидить у театрі на сходах, як ворон, розкинувши крила, і 1 за саундтрек. Оззі все-таки рулить. Зараз рейтинг на IMDb 5,6, думаю, буде нижче. До перегляду не рекомендується. Я цей фільм розберу в деталях в порівнянні з оригіналом і коміксом, коли він десь вийде, якщо вам буде цікаво. Не забудьте про коментарі, і лайки, і підписку. Цікаво, як ви оцінюєте це кіно і чи збираєтесь на нього йти. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.